3000 англійських слів для вільного спілкування. Частина перша. Abolish – це скасовувати. Уявіть собі, що в школі була нудна традиція, коли всі учні повинні були носити смішні капелюхи по п'ятницях. Ніхто не любив ці капелюхи. Але одного дня цю безглузду традицію нарешті abolish – скасували. Ура! П'ятниці знову стали стильними. Addiction – це шкідлива звичка. Азартні ігри можуть здаватися невинною розвагою, але для деяких це перетворюється на справжню addiction – шкідливу звичку. Людина втрачає контроль, витрачає останні гроші та руйнує стосунки з близькими, опиняючись у пастці нездорової залежності. Agriculture – це сільське господарство. Уявіть собі безкрайні поля соняшників, що тягнуться до горизонту під яскравим українським сонцем. Це серце agriculture – сільського господарства України, де праця фермерів годує не лише нашу країну, а й багато інших куточків світу. Amateur – це любитель. Нещодавно в Харкові проходив фотоконкурс «Моє рідне місто». Переможцем став не професійний фотограф, а звичайний amateur – любитель, який зумів спіймати в об'єктиві ту особливу мить, що передала всю красу та атмосферу нашого міста. Ambassador – це представник. Якось на сільському ярмарку в Полтаві, де панувала атмосфера справжнього українського колориту, з'явився незвичайний ambassador – представник місцевої громади. Ним виявився дідусь Панас у вишиванці та з бандурою через плече. Своїми жартами, мудрими приказками та віртуозною грою він так зачарував іноземних гостей, що ті закохалися в Україну з першого погляду. Ось такий народний ambassador у нас буває. Ambulance – це швидка допомога. Серед нічної тиші раптом пролунав вій сирени. Яскраво-жовта ambulance – швидка допомога, проблисковими маячками розсікала потік машин на одній із центральних вулиць Києва, поспішаючи туди, де кожна мить могла врятувати чиєсь життя. Київ ніколи не спить, і ambulance завжди напоготові.
Anger – це гнів або злість. Уяви собі кошеня, якому випадково наступили на хвостик. Спочатку воно здивовано нявкає, а потім в його маленьких очах з'являється крихітна іскорка – anger – злості. Воно сердито махає хвостом, показуючи свій протест, хоча за мить вже знову муркоче на руках. Навіть маленькі істоти відчувають цю емоцію. Approve – це схвалювати. А давай уявимо собі таку ситуацію. Кіт-блогер запостив смішне відео в TikTok, і його підписники просто засипали його коментарями зі словами «Approve». Схвалюю, навіть найсуворіший пес-критик лайкнув цей шедевр. Ось таке котяче approve – це вже щось цікаве. Apron – це фартух. На бабусиній кухні завжди пахло пиріжками та варенням. А на ній самій неодмінно був її улюблений квітчастий apron – фартух з великою кишенею, де вона ховала цукерки для онуків. Цей apron був символом її тепла та турботи. Arrange – це організовувати. Уяви собі хаос на столі художника. Пензлі, фарби, полотна розкидані всюди. Але ось приходить муза, і художник починає arrange – організовувати свій творчий простір. Кожен інструмент займає своє місце, кольори викладаються в потрібній послідовності, і ось вже безлад перетворюється на натхненний порядок, готовий до створення шедевру. Arrogant – це зарозумілий. Уяви собі кота, який щойно з'їв найсмачнішу рибу в домі. Він сидить на підвіконні, ліниво потягується і дивиться на тебе з таким зарозумілим виглядом, ніби це ти повинен дякувати йому за честь спостерігати за його величчю. Такий собі пухнастий arrogant тип. Boast – це вихвалятися. Уяви собі спортсмена, який щойно виграв змагання, і замість того, щоб подякувати команді та тренеру, він дає інтерв'ю, де постійно підкреслює лише свої заслуги, говорячи про себе в третій особі та ігноруючи інших. Його поведінка була справжнім boast – вихвалянням, що аж незручно стало. Bodyguard – це охоронець. Уяви собі відому співачку, наприклад, Тейлор Свіфт, яка виходить з готелю. Поруч з нею завжди йде міцний чоловік у темному костюмі, її бодігард – охоронець, який уважно оглядає натовп фанатів, оцінює кожен їхній рух, забезпечуючи безпеку співачки.
Canteen – це їдальня. У великому офісі на кожному поверсі є canteen – їдальня, щоб працівники могли швиденько і дешево поїсти. Там зазвичай в обід купа народу і всяко різним смачним пахне. Celebrity – це знаменитість. Коротше, йдеш ти такий вулицею, аж тут бачиш, якась celebrity виходить з машини. Ну, там якась відома співачка чи акторка Анджеліна Джолі у розкішній вечірній сукні, наприклад. І зразу купа народу набігає, телефони дістають і починають фоткати. Childhood – це дитинство. Спекотне літо десь у невеличкому містечку. Пилючні дороги, запах скошеної трави і безтурботний сміх дітвори. Саме таким було моє childhood. Ми цілими днями ганяли на велосипедах по сусідніх вулицях, купалися в річці до посиніння губ, а вечорами розповідали страшні історії біля багаття. Civilian – це цивільний. Уявіть собі місто, де нещодавно закінчилися бойові дії. Попри часткові руйнування, життя поступово повертається в звичне русло. Цивільні мешканці, що пережили важкі часи, виходять на вулиці, намагаючись відновити свої домівки та налагодити побут. Collapse – це руйнуватися. Старий замок на вершині пагорба, колись величний та неприступний, зараз він поступово collapse, руйнується. Під впливом вітрів та дощів частина стін вже обвалилася, а міцні вежі втратили свою гостроверхість. Попри це, залишки його колишньої величі все ще вражають. Commercial – це рекламний ролик. Коротше, йде футбольний матч, і тут на великому табло показують commercial – рекламний ролик. А там бац! Роналду в нових кросівках фінти крутить, голи забиває під круту музику, в кінці як стрибне, як гляне своїм фірмовим поглядом. Ну ти поняв, реклама вогонь. Commission – це комісія. Уяви, є такий ріелтор, який допоміг людям квартиру класно знайти. Ну і коли вже все оформили, він отримує свою commission – комісію. Це типу відсоток від того, скільки ця квартира коштує. Оця commission – це його гроші за те, що він там бігав, домовлявся і звів покупця з продавцем. Зазвичай, скільки йому заплатять, вони домовляються наперед і прописують все в договорі.
Confidence – це впевненість. Уяви собі, виходить хлопець на сцену, там купа народу сидить дивиться, а він бере гітару, усміхається так спокійно і починає грати. І грає так класно, кожна нота чітко, без жодного сумніву. От дивишся на нього і розумієш, він знає, що робить, він у своїй грі впевнений. І ця його впевненість передається всім, аж мурашки по шкірі від його музики. Contemptuous – це презирливий. Сидиш ти в кафешці, а за сусіднім столиком сидить чувак і розмовляє по телефону. І він так говорить, ніби всі навколо то таке собі, нижче нього. Його голос, його слова, навіть як він на інших дивиться краєм ока, все таке contemptuous, презирливе, ніби він один тут такий пан, а всі інші пил під ногами. Contribute – це робити пожертвування. Оголосили збір грошей для дитячого будинку, який постраждав. І знаєш, скільки людей відгукнулося? Хто скільки міг, стільки і закинув на рахунок. Кожен хотів хоч трохи зробити contribute – пожертвування, щоб дітям допомогти, бо всі розуміли, що в такій біді треба один одного підтримувати. Отак от люди гуртом і назбирали непогану суму. Convenient – це зручний. Уяви собі, ти їдеш в метро в годину пік, народу як оселедці в бочці, і тут тобі треба швидко квиток купити. А в тебе в телефоні є класний додаток. Ти там пару кнопок натиснув і все, квиток вже є, ніякої черги і ніякої метушні. От це реально convenient, зручно, коли все під рукою і не треба паритися. Оце я розумію convenient service. Correspondence – це листування. Слухай, от коли мені треба з якимось офісом зв'язатися, щоб там довідку взяти чи ще щось таке, то найчастіше все йде через correspondence – листування. Я їм на пошту пишу, а вони мені відповідають, або можуть якісь ще документи попросити. Отак ми туди-сюди повідомленнями і обмінюємося, поки все не вирішиться. Це дуже зручно, бо не треба нікуди їхати і на телефоні висіти. Але іноді доводиться довго чекати відповіді. Отаке от correspondence. Courage – це сміливість. Уяви собі шкільний концерт. Виходить на сцену маленька дівчинка, їй років 7, напевно, і вона так хвилюється, аж ручки тремтять. А в залі повно народу, батьки, вчителі, інші діти. І от вона робить глибокий вдих, дивиться прямо в зал і починає співати.
Голос спочатку трохи тремтить, але потім стає все впевненішим і сильнішим. Вона заспівала пісню до кінця, і всі їй так голосно аплодували. От щоб вийти на таку сцену і перебороти свій страх, це теж велика courage, сміливість. Маленька, але справжня. Craving – це пристрасне бажання. От буває у вас таке, що аж трусить, як хочеться чогось. От у мене так з кавою зранку. Можу ще не до кінця прокинутися, але вже в голові одна думка крутиться: зараз би ту гарячу ароматну філіжаночку кави. То прям не просто хочеться, а якесь craving, пристрасне бажання. І поки не вип'ю, нічого робити нормально не можу. Crawl – це повзати. Уяви собі малого, якому там, може, місяців 8. Він ще ходити не вміє, але вже такий цікавий до всього навколо. І от він лежить на животику і починає так смішно перебирати ручками і ніжками, намагаючись дотягнутися до яскравої іграшки. Спочатку в нього не дуже виходить, він так кумедно совається на місці. А потім потроху-потроху починає просуватися вперед, отак він crawl, повзає по килиму, як та маленька гусеничка. Creative – це творчий. Слухай, от є люди, які на все дивляться якось по-іншому. От, наприклад, є програмісти. Один напише звичайний код, щоб програма просто працювала. А творчий програміст придумає, як це зробити не просто, щоб працювало, а ще й щоб виглядало гарно, було зручним у користуванні і мало якісь фішки, яких ні в кого більше немає. Оце і є creative, творчий підхід. Робити щось не за шаблоном, а вкладаючи свою фантазію та вигадку. Dedication – це відданість. Уяви собі, є в команді футболіст. Йому вже там за 30. Пропонували йому більші гроші в іншому клубі, де грати легше. А він нікуди не йде. Каже: "Я за цей клуб з дитинства вболіваю, тут мої друзі, я їм вірний". І паше на тренуваннях, викладається в кожній грі, хоч і знає, що команда зараз не в найкращій формі. Оце і є справжня dedication – відданість. Не кидати своїх, не гнатися за легкими грошима, а залишатися відданим тому, що любиш і цінуєш. Таких людей зараз мало, але вони є, і їхня вірність заслуговує на повагу. Deliver – це доставляти. Замовив ти собі в інтернеті якусь круту штуку, ну там, нову кавоварку. І от сидиш, чекаєш її як манни небесної. Аж тут дзвонить кур'єр і каже: "Я вже біля вашого під'їзду". І він приносить тобі ту коробку, ти розписуєшся в папірцях, і все, твоя кавоварка вже в тебе вдома. Оце він і є той, хто deliver, доставляє тобі твою покупку прямо до дверей. Швидко і зручно, головне, щоб вчасно привіз.
Depth – це глибина. Уяви собі, пірнаєш ти в море з аквалангом. Спочатку вода така прозора, все видно, а потім починаєш опускатися все нижче і нижче, і світ навколо тебе змінюється. Стає темніше, з'являються якісь дивні риби, корали ростуть, і ти розумієш, яка тут насправді depth – глибина. Це не просто там по коліно зайти у воду, а цілий інший світ відкривається під тобою, величезний і незвіданий. Оце тобі і є справжнє depth. Descend – це спускатися. Уяви собі, ти стоїш на вершині високої драбини, щось там фарбував на даху. І от, роботу закінчив, треба ж вниз лізти. Ти так обережно переставляєш ноги зі сходинки на сходинку, тримаєшся міцно, щоб не впасти. Отак ти потихеньку descend, спускаєшся вниз, аж поки не станеш знову на тверду землю. Фух, аж видихнув з полегшенням. Оце тобі і є descend – спускатися з висоти. Destination – це призначення. Уяви собі, ти їдеш в автобусі. На кожній зупинці виходять люди, заходять нові, а ти сидиш і знаєш, куди тобі треба доїхати. Твоя зупинка там, де великий торговий центр. Оце і є твоє destination – призначення в цій поїздці. Ти знаєш, куди тобі треба, і всі твої дії спрямовані на те, щоб туди потрапити. Так само і в житті буває, у кожної людини є своє destination – призначення, своя мета, до якої вона прагне прийти. Deteriorate – це погіршувати. От є в тебе стара машина. Спочатку вона ще якось їздила, але з кожним роком все гірше й гірше. То там застукає, то тут заскрипить, фарба облізла і ржа пішла. Коротше кажучи, її стан почав сильно deteriorate – погіршуватись. Ти вже розумієш, що скоро її на металобрухт здавати доведеться, бо їздити на ній стає все небезпечніше. Отак от час і поганий догляд можуть будь-яку річ deteriorate – погіршити. Disappointment – це розчарування. Уяви собі, ти цілий рік збирав гроші на новенький iPhone останньої моделі. Відмовляв собі в усьому, економив на каві та обідах. І от нарешті настав той день, ти йдеш в магазин, купуєш його, щасливий як слон.
Приходиш додому, розпаковуєш, вмикаєш, а він не працює. Екран чорний, нічого не відбувається. Оце так. Disappointment – розчарування. Стільки зусиль, стільки очікувань, а отримав просто дорогу цеглину. Сидиш і думаєш: ну як же так? За такі гроші і брак. Оце тобі і є справжнє disappointment – розчарування. Dismiss – це звільнити. Слухай, от працював собі мужик на заводі років 10, нікого не чіпав. А тут приходить новий начальник і починає наводити свої порядки. І цей начальник взяв та й звільнив того мужика, просто сказав: "Ти нам більше не потрібен". Отак от буває, можуть людину просто взяти і dismiss, звільнити, навіть якщо вона цього не заслужила. Коротше кажучи, неприємна історія. Dissolve – це розчинити. От коли береш ти ложку цукру і кидаєш у гарячу каву, то спочатку видно ці кристалики, а потім починаєш розмішувати їх, і вони так потихеньку зникають, ніби їх і не було. Це цукор dissolve розчиняється у каві, стає її частиною, і кава від того стає солодкою. Отак от одні речовини можуть dissolve, розчинятися в інших. Distribute – це розповсюджувати. Вийшла нова пісня у відомого співака, і щоб її всі почули, лейбл починає її distribute – розповсюджувати по радіостанціях, в інтернеті, на різних музичних платформах, кліп знімають і крутять на Ютубі. Чим більше таких каналів вони задіють, тим більше людей цю пісню почують. Отак вони і distribute, розповсюджують свій продукт, щоб він став популярним. District – це район. Коротше, живу я на Оболоні. Це такий класний district, район Києва, прямо біля Дніпра. Тут у нас і набережна гарна, де гуляти можна, і багато всяких кафешок, магазинів. Ще й метро поруч, тому до центру швидко добиратися. Влітку взагалі кайф, на пляж можна пішки дійти. Такий собі сучасний, жвавий district, хоча ввечері буває гамірно, але то таке, звикаєш. Мені тут подобається.